В останні кілька років гастрономічні модники перейшли на усвідомлене харчування і з цієї причини відмовилися від м'яса, глютену, кофеїну і продуктів, що містять лактозу, полюбили і прийняли як рідних чіа-пудинги, асаї-боули і зелені коктейлі. У новому сезоні список вишукувань і кулінарних трендів продовжує поповнюватися, додаючи все більше ватажних письких кітчен. МАП зібрав добірку гастрономічних примх, за якими варто полювати в топових ресторанах і на фудкортах, а може навіть спробувати освоїти самому. Їстівні квіти. Квіти тепер не просто декор для смузі-болів, а повноцінний інгредієнт зі своєю місією. Все більше кухарів запевняють, що саме квіти допомагають розкрити смак страв і урізноманітнити раціон. До їстівних квітів відносяться настурція, лилейник, деякі види фіалки, троянди і хризантеми. Зірки кулінарії використовують бутони і пелюстки в салатах, десертах, а також для прикраси гарнірів і м'ясних страв, коктейлів в лампочках. Звичайні склянки тепер вже наводять нудьгу на досвідчених ресторанних критиків, що штовхає власників фудкортів ламати голови над витонченою подачею. Найпопулярнішою і живучою стала ідея подавати коктейлі в склянках, точнісінько схожих на лампочки. Очевидці таких напоїв так вразили побаченим, що це стало справжнім трендом в соціальних мережах. Пончики з спагетті. Історія розповідає, що гібрид пончика, спагетті та омлету вперше приготували на ярмарку вуличної їжі в США. Громадськість оцінила креатив автора і функціональність страви, адже в такому вигляді пончики перестають бути їжею для перекусу, а вириваються в категорію повноцінне і самостійне блюдо. З тих пір рецепт поширився по всьому світу. Ще один приємний бонус пончика зі спагетті – легкість виготовлення, адже їх можна сфабрикувати на будь-якій кухні. Струганий лід. Ще одним самостійним блюдом стає звичайний дрібнокришений лід. Він обійшов за популярністю заморожений йогурт і звичайне морозиво рецепт. До речі, вкрай простий. Шматок льоду подрібнюється до снегоподобної маси, приправляється сиропом, топінгом, варенням і ягодами. Бджолиний пилок – ще один корисний тренд кулінарії. У рослинному пилку налічується понад 200 різних поживних речовин, тому, наприклад, її любить Вікторія Бекхем, завдяки чому має прекрасну сяючу шкіру. Чай з сиром. Якщо хочете собі пригод на смакові рецептори, то вам варто спробувати чай з сиром. Напій був придуманий в Азії, але незабаром поширився по всьому світу. В основі напою фруктовий, зелений або чорний чай, до якого додають лід і збитий вершковий сир. Комбуча. Якщо у когось ще залишилася з радянських часів 3-літрова банка з сумнівним на вигляд чайним грибом, то знайте, що відтепер він називається комбуча, і він зараз переживає другу хвилю популярності. Зараз в ресторанах і на полицях в супермаркетах можна побачити цей напій. Він являє собою кисло-солодкий газований напій жовтого відтінку. Існує думка, що регулярне його вживання підвищує тонус і зміцнює імунітет. Золоте молоко. На зміну звичному молоку в цьому році прийшло золоте. У ньому природно немає ніякого екстракту справжнього золота. Колір набувається за рахунок куркуми, а значить, що його з легкістю можна приготувати вдома. Веганський стейк з кров'ю. Веганська їжа максимально схожа на звичайну. Це один із трендів 2019 року. Наприклад, у Великобританії вже стартували продажі веганських котлет і стейків з кров'ю. Кров в даному випадку замінили буряковим соком. Крім того, веганам пропонують стейк з кавуна і яєчню з гарбуза. Круасуші. Експерименти на цьому терені почалися кілька років тому, коли кулінар Домінік Ансельмо з французького ресторану в Нью-Йорку створив сенсаційне блюдо кронат, гібрид пончика і круасана. У 2019 році майстри з Лос-Анджелеської пекарні теж взялися за модернізацію улюблених круасанів, додавши в випічку шматочок суші з лососем, імбиром і васабі. Вони представили світу круасуші, суміш круасана і суші.